Відмовили в призначенні одноразової грошової допомоги, оскільки в крові був виявлений спирт етиловий. Таке питання нам було поставлено в одному із звернень. Так, дійсно, норма статті 16 прим. 4 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей містить положення, за яким призначення і виплата одноразової грошової допомоги не здійснюється, якщо смерть, загибель військовослужбовця є наслідком вчинення ним дій у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння. За наслідком вивчення документів клієнту було роз'яснено право подати позов до суду про скасування рішення комісії, оскільки у таких справах визначальним є не сам факт знаходження військовослужбовця у стані алкогольного сп'яніння, а наявність причинно-наслідкового зв'язку між вживанням алкогольних напоїв та смертю військовослужбовця. Тобто рішення про відмову в призначенні одноразової грошової допомоги мають ґрунтуватися на доказах, які доводять, що військовослужбовець, наприклад, в стані алкогольного сп'яніння, вчинив активні дії, які і заподіяли йому смерть. Однак, у випадку, коли документи вказують, що смерть настала внаслідок хвороби і не пов'язана з вживанням спиртних напоїв, в такому випадку рішення комісії зацікавлені особи можуть оскаржити до суду, подати відповідні докази на обґрунтування своєї позиції і отримати законне і справедливе судове рішення на свою користь. Тож кожна ситуація є індивідуальною і потребує детального вивчення. А тому у випадку, якщо вам потрібна детальна консультація, звертайтеся. Всі наші контакти у профілі сторінки.